Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. І ми сьогодні займаємось нашим ставочком. Наразі маємо дощ на вулиці знову, але вже не здатні чекати хорошої погоди, тому що цілими днями, тижнями в нас вже йде дощ. І ставочку пора давно вже бути наповненим, тому виділили такий час, коли не капає, дуже все мокре, як бачите, ось, але з неба не капає. Тому вирішили зайнятися сьогодні саме наповненням нашого ставка. Буду все вам показувати та розповідати. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити нам вподобайки. Це дуже важливо для просування нашого каналу і нам приємно від того, що ви даєте зворотній зв'язок по нашим відео. Ось мама вже приступила до прибирання ставочка. В першу чергу вимокуємо воду, яка накапала з дощами всередину. Наразі там її небагато, але ставочок був трошки бруднуватий через опади і вирішили все ж його нормально вимити. І поділюсь з вами нашими думками щодо ставка. Ми вперше зимували ставочком і вирішили на цей рік його повністю почистити, помити, вивільнити від води та зберігати наші рослинки у погребі. Показували вам цей процес, хто не бачив, залишу посилання на відео. Але зрозуміли, що дуже багато людей, які проживають, наприклад, в центральній частині України або навіть в нашій Хмельницькій області, не чистять ставочки на зиму, залишають їх разом із рослинами. І, в принципі, ставочки дуже гарно зимують, переживають усі морози, навіть е, такі не дуже глибокі, як у нас. У нас, нагадаю, глибина п'ятдесят три сантиметри у ставка. Тому вирішили на майбутнє, що будемо все ж таки ставочок наш залишати разом із рослинами на зимівлю. Тому що накладно прибирання і восени, і навесні це треба робити. Звичайно, побачимо, який наш ставочок буде з рослинками цієї осені. Можливо, він забрудниться і нам захочеться прибрати, але сподіваюся, що все ж таки все буде добре і він залишиться гарненьким і чистеньким. І будемо пробувати залишати його зимувати з рослинками.
Наступним кроком ми переїхали на річку. Вона недалеко від будинку, можна і пішки пройтися, але в цей раз вирішили на машині, щоб було легше вести воду. І будемо набирати річкову воду в ось таку бочечку і декілька баклажок з собою ще взяли. Ми вже пояснювали, для чого ми це робимо. Ми бачили пораду в одної з блогерш на Ютубі, що річкова вода потрібна для кращої мікрофлори у ставку. І, в принципі, по нашим спостереженням, в нас дійсно була дуже чиста вода. Не знаємо, чи це завдяки саме річковій воді, але будемо все одно наливати її і в цьому році. Ось така краса. Почався знову у нас дощик маленький. Коли сонечко світить, то тут взагалі дуже гарно. Ну от ми вилили усю річкову водичку в нашу ємність. Ось так вона наразі виглядає, не супер прозора, але досить чиста. Звичайно, все осяде. І зараз, коли ми будемо рослинки туди ставити, камінчики сипати, вода буде каламутна. Надіюсь, це всі розуміють, але ось нам погода не сприяє. Такий у нас сьогодні контент екстремальний дощовий. Зараз приступаємо до чистки наших рослинок, тому що багато що треба обрізати, дістати, подивитися, чи горщики цілі. Тому зараз займаємось рослинами. Ось так, друзі, наразі виглядає наша перша німфейка. Це та, що квітувала такими лимонними, трошки з рожевим відтінком, більш білими навіть, я би назвала, квітами. Додам сюди вам відео літнє, нагадаю, як вони чудово квітують, і напишу назву, тому що зараз не згадаю всі. Ось так вона наросла, але в цьому році ми її ділити не будемо, тому що нам нема куди діти поки що німфейку. Та й ми не хочемо тривожити рослину лишній раз зараз. Ось тому в цьому році вона ще зростатиме в такому горщику. Тут трішки на морозі, якщо бачите, листочки обмерзли верхні, ті, що випустила рослина, але вона жива, будуть нові лізти. Зараз її будемо пускати у ємність. Воду будемо далі доливати просто нашу звичайну з крана. Але спочатку рослини та камінці.
А ось так виглядає друга німфейка, та, що має менші рожеві квіточки. На неї в нас є трошки планів, але зараз також її не будемо ділити. Вона пускала нові листочки, бачите, вони зверху примерзли, але знову ж таки нічого страшного, будуть ще. Зараз вони адаптуються тут за цей час, поки ще так прохолодно трохи. І все буде гаразд. Так, продовжуємо роботу. Розуміли, що вже, мабуть, за один раз не вдасться все закінчити, тому що дощ якийсь дуже сильний починається. Тому зараз хочемо просто води долити для того, щоб наша, наші німфейки були повністю у воді. І будемо вже чекати трішки, коли закінчиться хоча б дощ, щоб доробити все інше. Ось такий вигляд зараз має ставок. На дно ми наклали каміння. Воно прикрашає дуже гарно, коли ставочок прозорий. І таку створює все ж таки більш природню, природній більш вигляд. Ось. І ось тут плиточку поставили, це для того, щоб далі поставити наш аїр. Його потрібно почистити, обрізати, тому поки що його не ставимо. Зараз будемо з шланга доливати водичку, щоб рослинки були повністю в воді. А вже етап викладання каміння на борт і чистку інших рослин. Також потрібно навколо ставочка, ось ці осоки пообрізати наші. Також війник, ось бачите, ми ще колоски досі не обрізали, а він вже відростає. І закласти повністю весь борт плиткою нашою, плитняком оцим. Це, до речі, також одна з таких частин, не дуже комфортних, якщо ставок вигрібати кожен рік, то потрібно цей плитняк прибирати. І це не, ну, для нас некомфортно, тому будемо, як я вже казала, пробувати залишати зимувати. Ось бачите, у нас він розкиданий зараз, цей плитняк.
Ось так. Знову всім привіт! У нас уже настав наступний день. Вийшли знову до ставочка. Сьогодні дощику немає, вранці лише трошки був. Будемо продовжувати роботу. Сьогодні трохи прохолодно, чотири градуси всього лиш, але дуже хочемо закінчити. Ось так зараз виглядає все. Вода, звичайно, поки що не очистилася, треба рослинки поставити, вони допоможуть цьому процесу, щоб вона стала більш прозора. І мама зайнялася вже нашим аїром. Ось так він виглядав. Відрізала вона частинку.
Отак він виглядав.
Так, він у нас був кривенький трішки в минулому році, тому що наростав в бік. Тому зараз ми його ось так обрізали. Також, як ви бачите, там є нові паростки. Ось, буде рости в тому горщику уже у ставочку. А ось цей ми посадимо в інший горщик і будемо вирощувати для ставка, наприклад, на дачі чи ще для чогось. Це рослина, яка може зростати і на берегу, в прибережній зоні, але тоді вона потребує інтенсивного постійного поливу, ну або прям в болотці має рости. Ось. Також я зараз займуся камінцями, які у нас ішли на бортику. Ось такі вони тут знаходяться, помиті. Простояли в нас цілу зиму в домі. Тепер будемо викладати наш бордюрчик та засипати ці камінці на борт. Ось я закінчила обкладати наш борт плитняком. Ось так це виглядає наразі. Зараз поставимо рослинки. Ось першу я вже поставила. Це кортадерія, здається, вона називається. Але можу помилятися. Ось. І тут у нас ще стоїть травичка, такий рого, рогіз, здається. Ось на цьому бортику з цієї сторони.
А я зараз хочу засипати камінці. Зараз поставлю другу рослинку і буду засипати. А далі ще викласти ось тут у нас цей борт був прикритий також таким плитняком в минулому році. Нам подобалося, як це виглядає. Але для того, щоб він гарненько тримався, потрібно, щоб були камінці засипані вже. Тому зараз будемо цим займатися. Я принесла ще ось такі корали у нас є, щоб їх поставити. Хто дивився наші відео в минулому році, бачив їх. Було багато запитань, звідки вони. Купували їх у подорожах в різні країни. Ось. Один стояв ось тут. На камінчику у нас сидить черепашка, але... Ой, не черепашка, вибачте, жабка. Але зараз її поки що немає, тому що іноді буває нуль по ночам. Не хочемо, щоб вона мокра, замерзала, бо може тріснути, ми так думаємо. Тому поки що стоїть вдома. І другий корал. Зараз поближче покажу, ось такий гарненький. Ось також купували. Він у нас ось тут лежить. Ось. Дуже прикрашають, як нам здається, такі елементи ставочок. Мама запропонувала зверху наші рослинки, які на борту стоять, закинути ось таким мілким камінцем, для того, щоб це декоративніше виглядало і більш гарненько. Їх верхня частина знаходиться над водою. Ось. Тому все буде гарно. І через камінці рослина досить гарно пробивається, тому там, хто думає, що <laughs> це завадить, нічого це не заважає. У багатьох на квітниках лежать камінці і посаджені першоцвіти, крокуси, там, галантуси або нарциси. І вони прекрасно пробиваються через камінці, тому не хвилюйтеся, все буде з рослинкою добре.
Ну що ж, основну частину ми свого ставочка завершили. Зараз тепер мама займеться прибережними рослинками, буде чистити, стригти, прибирати. А я трішки попідмітаю ось плиточку, тому що вона пісочком наносився пісочок, і подосипаю камінці між щілинами, де потрібно, тому що також вони трохи розгубилися і треба оновити. Поки йде тут робота, ще вам хочу показати наші барбариси. Дивіться, як вони вже попускали листочки. Дуже яскраво, гарно виглядає все. Дощик трішки наші іриси сітчасті нові розвалив, але нічого страшного. Бачите, на цьому також він темніший, і за того не дуже видно листочки, але вони є. Дуже гарно. Цю ділянку ще трошки варто з гейхерами попрацювати, але вже якось трохи пізніше вийдемо. І хочу вам показати наші лаванди. Усі дуже дивувалися, чому ми їх накриваємо. Ну, скажу вам, що це три різні сорти. І усі ці лаванди – це незвичайні лаванди, які ростуть полями. Вони сортові і мають морозостійкість нижчу, ніж, чи вищу, точніше, ніж, а може нижчу, ну ви зрозуміли мене. Тобто не витримують дуже пониження температури. Ось так виглядає одна з них. Цей кущик відносно молодий, сюди був пересаджений. Ось так виглядає друга. Бачите, в неї відрізняються і листочки, і розмір листочка, і сама структура, і колір. Бачите, не дуже добре виглядає, але вона жива.
І ось так виглядає наша найвибагливіша, яка постійно вимерзає. І зараз також бачимо, що не супер-пупер все з нею. Мабуть, будемо трошки її обмежувати, забирати ось ці гілки, які посохлі і не мають прироста, а залишати оту частинку другу, щоб вона наростала знову кулькою. Ну, побачимо, що трішки почекаємо, тому що погода не дуже тепла і немає розуміння, чи рослина дасть приріст на цих гілках чи ні. Ось такі справи. Сосни позакладували також бруньки. Ось бачите, ялиця. Ось така краса. Ну що ж, друзі, ми закінчили роботу над нашим ставочком. Ось навіть трішки сонечко вийшло, небо прояснилося. Будемо сподіватися, що це надовго. Що ми зробили? Зараз поприбирали рослинки навколо ставочка. Вирішили все ж таки обрізати вічно-зелені наші осоки. Не знаю, чи у всіх вони так зимують, але в нас, ви бачили, я на початку відео показувала, що вони посохли трохи, листочки підсохли, тому вирішили все ж їх пообрізати ось таким чином. Можливо, треба було під нуль різати, не впевнена, але будемо бачити, як вони перенесуть таку стрижку. Далі мама почистила кущик гейхери, ось там на задньому фоні така у нас плямка бордового чи фіолетового кольору. Почистила трави, звичайно. Трішки підрізала нашу юку. Не знаю, потрібно, можливо, було більше, але шкода, тому що дуже гарно вона все ж таки перезимувала і має чудовий вигляд, не хочеться її сильно обрізати. Ось там, бачите, в нас такий рядочок гіацинтів зростає. Думаю, коли вони розквітнуть, буде дуже симпатична картина. Сподіваємось, що так і буде. Ось я трішки е, підсипала камінців у щілини в плитку. Також трішки поприбирала, попідмітала тут, щоб було чистіше. І наразі такий вигляд має наш ставочок. Думаю, все з рослинами буде добре, тому що бачили, що у багатьох блогерів ставочки ці стоять всю зиму наповнені, і рослинки також зимують, і на прибережній зоні зимують. Я підозрюю, що замерзають повністю, розмерзаються. Тому думаю, що з нашими буде все гаразд. Ось так.
А я вам хочу подякувати за те, що були сьогодні з нами, за увагу. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал. Дуже приємно, коли ви пишете нам ще коментарі якісь, компліменти. Ми завжди раді поспілкуватися, відповісти на ваші питання. Тому пишіть, чи готові ви собі такий ставочок робити, чи готові ви цю роботу виконувати. Можливо, звичайно, хто його не зливає на зиму, набагато простіше, але все одно час від часу його потрібно чистити, діставати рослини, мити для того, щоб він мав гарний привабливий вигляд. Але в нашому випадку цвітіння німфей, воно дійсно перекриває абсолютно усі роботи, які ми виконуємо по ставку. Для нас це насолода, це дуже гарно, тому ми дуже задоволені. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!